Але давайте тоді ми вже торкнемося другого слова, яке часто використовується, бо воно має церковнослов'янське чи старослов'янське походження. Кажемо, свято – це більш новітнє слово, але люди кажуть і до сих пір праздник часто, так? Наприклад, праздник. І в російській мові праздник, так воно і пішло, але воно має трошки інше значення, як праздний, так? І як його правильно розуміти, це слово?
Ну, я е, думаю, що тут е, ну, варто праздний — це взагалі порожній. Ось. І, е, можливо, тут мається на увазі день порожній від роботи і від непотрібних е, справ. Можна так е, ну, тлумачити це, що день проводити е, орієнтир на найважливіше, а не на другорядне, не на те, що ніби є таким порожнім для людини.
Угу.
Ось. Тобто вартує сконцентруватись на головному.